1152-1187 роки, зміцнення Галицького князівства за правління Ярослава Осмомисла. 1169 рік, захоплення і розорення Києва об'єднаним військом 12 руських князів, очолюваним Андрієм Боголюбським. 1185 рік, невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича проти половців, що став підґрунтям для поеми «Слово о полку Ігоревім». 1187 рік, перша літописна згадка назви «Україна» стосовно земель Південної Київщини та Переяславщини. 1199 рік, об'єднання волинським князем Романом Мстиславичем Галицької і Волинської земель. 1206-1238 роки, утворення Галицько-Волинського князівства, період міжусобиць, боярських змов та іноземного втручання в галицько-волинські справи. 31 травня 1223 рік, битва на річці Калці. 1238 рік, утвердження князя Данила Романовича в Галичі. Розгром військом Данила Галицького рицарів-хрестоносців під Дорогочином. 1239 рік, спустошення монголами Переяславської і Чернігівської земель. Кінець листопада, початок грудня 1240 року, облога і захоплення Києва військами монгольського хана Батия. Грудень 1240 року, березень 1241 року, спустошення монголами земель Київського та Галицько-Волинського князівств. 17 серпня 1245 року. Ярославська битва, 1253 рік. Коронування Данила Галицького послами Папи Римського Інокентія IV, 1264 рік, смерть Данила Галицького, 1264-1301 роки, князювання Лева Даниловича у Галицькій та Перемишльській землях, 1269-1288 роки. Князювання Володимира Васильковича на Волині, 1301-1308 роки, правління Юрія І Львовича, що об'єднав під своєю владою всі землі Галицько-Волинської держави, 1308-1323 роки, князювання в Галицько-Волинському князівстві Андрія та Лева II Юрійовичів, 1324-1340 роки, князювання в Галицько-Волинській державі мазовецького князя Болеслава Юрія II, 1340 рік, смерть Юрія II. Перший похід польського короля Казимира III на Львів. Початок боротьби за Галицько-Волинські землі між Литвою та Польщею. 1349 рік, похід польського короля Казимира III на Галицько-Волинську Русь і підкорення більшості її земель.